Привіт, мої хороші! Слава Україні! З вами Lybid' Project, і сьогодні ми поспілкуємося про нашу мову. А перед тим, як ми почнемо, будь ласка, постав мені лайк та не забудь підписатися на канал, скоро тут буде дуже багато всього цікавого. Ну і, звичайно, кожного вечора я чекаю тебе на стрімах, де я спілкуюся в чат-рулетці з орками. Звичайно, я готова до трешу в коментарях, але я одразу хочу зауважити, що в цьому відео не буде ні історії, ні якихось політичних баталій. Це будуть тільки усім загальновідомі факти та мій досвід, і досвід людей, з якими мені пощасливило зустрітися на моєму життєвому шляху. Я російськомовна українка, і коли я починала свій блог, я спілкувалася російською мовою. Я ніколи не була людиною, яка кричала «Какая разніца», але я завжди спілкувалася російською. І насправді та кількість неадекватних коментарів, які я зустрічала з обох сторін, мені було досить незрозуміло. Мета цього відео – знайти ідеальну золоту середину між або розмовляй державною мовою, ти в якій країні живеш, і какая разница, на каком языке разговаривать, я живу в свободной стране, какая что таке разговариваю. Тут, ну, палка двох кінців. Ми маємо знайти щось посередині та перестати робити ці швари всередині країни. Нам просто треба зрозуміти один одного, і я зі своїм досвідом сподіваюся цьому нам допомогти. Давайте подивимось на життя російськомовного українця на моєму прикладі. Візьмемо мене та спілкування з моїм дідусем, коли я була мала. Що правильно, я вчила вірші великого Пушкіна. І я мала знати «У лукомор'я дуб зелений» в ідеалі. І я мала його розповідати кожного дня. І якщо я щось робила неправильно, я чула лише одну фразу. Еще раз, с выражением, ты говоришь на великом русском языке. Вау! А як я маю відноситись після цього до української мови? Якщо все моє дитинство – це книжки російською мовою, це казки російською мовою, і взагалі все, що відбувалося в моїй родині, було російською мовою. Тому і як я могла різко переключитися на українську? Правильно, це має відбуватися в школі, якщо ваші батьки та наші батьки. Я не звинувачую своїх батьків, я одразу кажу, а, типу, це люди, які жили в пропаганді, і цю пропаганду навіювали, тому що вони так звикли. Але факт залишається фактом. Є сім'я, є школа, і школа має розвивати українську мову, коли дуже сильна російська пропаганда. А що ж відбувалося в київській гімназії, де чомусь усі учні завжди спілкувалися виключно російською мовою? Хоча я особисто знаю людей, які вдома спілкувалися українською. Так чому вони в школі, в київській, переходили на російську мову, коли їх рідна є українська?
Чому в нас не було такого сильного заклику на те, що подивіться, що писали наші поети, письменники, подивіться, що відбувалося з нашою історією? Ну, типу, ніколи не наголошували про те, як важливо позбуватися російської мови як не іноземної. Для нас російська мова – це іноземна мова, і ми маємо це розуміти. Головне, що я маю зазначити, що вчити українську мову – це обов'язково, а російську досить важливо. Тому що ми маємо знати мову нашого ворога, це в першу чергу. В другу чергу, це дуже кльово знати з дитинства дві мови. Я завжди цим пишалася. Це достатньо великий рівень знань вже показує для такої звичної людини, яка вже з дитинства може розмовляти більш ніж однією мовою. Але все ж таки повернемося до того, що саме відбувалося у школах. Чому в школах постійно набили в бубен і не кричали про те, що на прикладі скільки разів заборонялась українська мова? На прикладі того, гей, діти, подивіться, ці люди, ці митці, вони творили рідною мовою, і за це їх розстріляли. Чому про це не казали? Чому ніколи не пояснювали, звідки взагалі російська мова опинилася на теренах України? Чому ніхто ніколи не зауважує, подивіться, це русифікація, це нам нав'язали цю мову, це не наша мова, ми маємо це розуміти. Так, ми маємо її знати, тому що так склалось наше життя. Це вигідно її знати. Але чи потрібна вона нам і чи маємо ми нею користуватися на постійному рівні? Велике питання. А тепер перейдемо до університету. Що саме відбувається в університеті? Ти зустрічаєш людей зі всієї України. І тут ти починаєш бачити про те, що не так уже багато людей в Україні спілкуються російською мовою. І тебе це дивує, бляха. Тебе дивує, що в твоїй країні розмовляють українською мовою? Серйозно? Що відбувається на парах? Половина викладачів дуже ок відноситься до того, що ти відповідаєш російською. І насправді це окей. Але знову ж, як саме про це треба говорити? Наприклад, я знаю, що в Могилянці, де в мене дуже багато знайомих вчились, там українізація дуже жорстка. Там нав'язують, буквально нав'язують українську мову і, на жаль, чи на щастя, я не бачила дуже класного результату з цього. А в такому університеті, як торгово-економічний, в якому вчилась я, де досить ок відноситься до російської мови, теж ніякого прогресу. Та чому починається якесь незрозуміле ставлення до українськомовних, коли вони приїжджають до великих міст, де зазвичай розмовляють в більшості російською мовою? Знову ж, питання до розуміння нашої історії і розуміння, для чого саме нам користуватися нашою рідною солов'їною.
Українка, я гордість, це моя. Ну а теперь самое интересное. Конечно, я перейду на русский язык. Я глубоко уверена, то, что большая часть людей, которая меня сейчас смотрит и досмотрела до этой части, не будут отключаться только потому, что я перешла на русский язык. Что в очередной раз доказывает факт того, что никакой русский язык не пригнічують и никаким образом его не ущемляют. Так, а что на самом деле происходит с русским языком на данный момент в Украине? Я еще раз повторюсь, что я русскоязычная украинка, и я еще раз повторюсь о том, что знать два языка с рождения — это правда круто. И мы имеем возможность, потому что так сложились наши обстоятельства. В любом случае мы должны понимать о том, как именно мы используем этот язык. Я не буду лукавить, я все еще разговариваю со своей семьей и с многими своими друзьями на русском языке, и не считаю, что в этом есть что-то плохое. Просто потому, что я привыкла. Но это не говорит о том, что после того, что я вижу, что делает соседнее государство, которое манипулирует этим языком, что она делает с моей страной, я буду продолжать разговаривать на этом языке везде. Я не буду вести свои соцсети на русском языке. Я не буду заказывать столик в ресторане. Я не буду слушать русскую музыку. Не потому, что я решила повыпендриваться и сказать о том, что «хей, я теперь блогер, и теперь я такая вся проукраинская». Нет, я всегда была проукраинской. И вопрос не в языке. И никогда русский не притеснялся, я повторю это еще очень много раз. Но я скажу лишь одну вещь, то что мне кажется, если вы кричите, что какая разница, вам стоит лишь задуматься об одной единственной вещи. Неужели вы готовы, чтобы русский язык продолжал так же сильно развиваться, и люди, которые говорят на украинском языке, украинский язык становился буквально как белорусский, который будет со временем становиться мертвым языком? Неужели вы готовы потерять украинский язык только потому, что вам так удобно? Я не бачу ніякої проблеми записати сторіс українською мовою. Я не бачу ніякої проблеми почати дивитися фільми та серіали з українським перекладом. Це нічого не варте, але української мови одразу в вашому житті стане не п'ятдесят, а то сімдесят відсотків більше. Вас ніхто не змушує переходити на українську зі своїми друзями чи зі своєю сім'єю. Це нормально, будь ласка, спілкуйтеся тією мовою, яка вам подобається. Але все ж таки, коли ви вже опиняєтесь десь у соціумі, будь ласка, пам'ятайте про те, що нам дуже потрібно розвивати нашу мову. І перестаньте відбирати можливість у українців заробляти кошти та розвиватись. Тому що я нагадую, що чим більше ви будете слухати ту саму російську музику, дивитися російські серіали чи щось подібне, тим менше цього буде в Україні, тим менше буде розвиватися те, що в нас є. Україномовні українці, будь ласка, не ставте себе на щабель вище. Тому що зараз це не потрібно. Вам потрібно підтримувати тих, хто спілкується російською мовою. Ви маєте, ну, відноситись до них як до людей, які просто були під дуже сильним впливом пропаганди. І, на жаль, на превеликий жаль, вона дуже сильно працює. Штука номер два щодо спілкування російською мовою – це повага до нашої історії.
Коли ми починаємо дивитися на людей, які розмовляють російською чи українською мовою, особливо російською, ми маємо розуміти, звідки ця мова опинилася в нашій країні, чому її так багато. Чому, наприклад, якщо ми їдемо до Польщі, ми не, не будемо спілкуватися українською, ми вчимо польський. Так що відбувалося в Україні і скільки людей сюди приїжджало примусово з Росії і продовжувало спілкуватися російською мовою? Це все ще до пропаганди, це все ще до Радянського Союзу, це все питання історії, політики, маніпуляцій і всього іншого. Але в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що російська мова – це нав'язана мова, але люди, які нею спілкуються, дуже багато років цього не розуміли. І ми маємо проявити повагу до тих людей, які пережили, пережили репресії, які пережили багато страждань, коли вони всупереч всьому продовжували спілкуватися українською, а деякі не змогли і перевелися на російську мову. І це окей, тому що це була ціль Радянського Союзу. Це була ціль багатьох років маніпуляцій та примусовості. Ми маємо це розуміти, ми маємо розуміти, я ще раз повторюю, ми маємо розуміти, звідки російська мова опинилася в нашій країні. І ми не маємо через це сваритись. Ми маємо розуміти, чому і що з цим робити. Не згадувати минуле, а приймати як даність і щось змінювати. І останнє, що я хочу сказати, це суржик. Це круто. Я завжди була тією людиною, яка казала, якщо ти не вмієш спілкуватися чисто українською мовою чи чистою російською, обери якусь одну та не міксуй мову. Суржик – це погано. Але знову ж це пропаганда. Суржик – це круто. Суржик – це діалект регіону. І його різниця, те, який він крутий, те, який він милозвучний та дивний. Е- Я колись сиділа в чатрулетці, я зустріла хлопця з-під Полтави, в нього ну, такий, ну, там такий суржик, що я ніколи в житті його не зможу відтворити. І я з ним спілкуюся і кажу, скажи мені, будь ласка, твою улюблену фразу, от, ну, найулюбленішу. І він мені повертається і каже, горбатого могила ісправи. І я просто розумію, наскільки це автентично, наскільки це круто і наскільки це ідеально спілкуватися саме такою, ну, справжньою мовою. Я не вмію спілкуватися справжньою українською. У мене українська досить така навчена. Тому що я ніколи нею не спілкувалась в житті, а люди, котрі нею спілкувалися в житті, чи які переходять на українську мову і міксують російську з українською, це настільки круто, це настільки показує реальність того, що відбувається в нашій країні. Тому, будь ласка, підтримуйте суржик. Я не кажу про те, що в нас різко на телебаченні чи в госорганах постійно мають бути люди, які спілкуються неправильною українською мовою, які неправильно використовують слова, та постійно роблять помилки. Ні, я не про це. Я кажу лише про спілкування один між одним. І суржик – це круто. Будь ласка, якщо ви говорите на суржики, не соромтесь цього.
Любі українці, ми маємо об'єднуватись, ми маємо бути разом, ми маємо підтримувати один одного, ми маємо перестати робити сварки всередині нашої країни. Ми обов'язково розберемо всі польоти та падіння, ми обов'язково про це все згадаємо, як тільки наша країна переможе. Але зараз і тільки зараз я прошу кожного з вас бути єдиним цілим, об'єднуватись, підтримувати один одного, розуміти один одного та разом йти до нашої перемоги. Все буде Україна, все буде квітуче, все буде рідно солов'їна. Слава Україні! Слава героям! Слава З С У! Дякую за те, що я можу продовжувати це робити. Дякую за те, що ви мене підтримуєте. Чекаю вас кожного вечора на моєму каналі, на моїх стрімах. Не забувайте підписуватися на цей канал, не забувайте ставити лайки та усі цікаві лінки, де є моє життя, де є камерна тусовка в телеграмі. Дякую за те, що ви є. Ваша Lybid. And the last but not the least, actually, хотілося б нагадати, якщо ви військовий або військовий, ви не одружені, то, будь ласка, дайте мені знати в моєму інстаграмі. Є дуже цікава авантюра, і я дуже чекаю ваші смс-очки. Сподіваюся, що вам це сподобається. Тепер точно все.